Підхоплює ICTV.
Тільки перевірена інформація.
Переконливі факти.
Як це було? Дивимось далі.
Єдині новини в центрі подій.
Час новин у марафоні про все найважливіше станом на цю мить від журналістів «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Добрий вечір. Щонайменше тричі від початку доби дрони російських військ атакували Сумську громаду. Місцева влада повідомляє про загиблих та поранених. Вранці безпілотник російських окупантів вдарив по службовому авто, в якому їхали енергетики. Машину охопило полум'я. 44-річний водій загинув на місці. Ще трьох постраждалих ушпиталили, а вже по обіді від російського безпілотника постраждав ще один цивільний. Чоловіка поранило, коли той косив траву поряд із місцем влучання ворожого дрона. Постраждалого ушпиталили. 10-річна дівчинка опинилася під завалами власної оселі у селищі Білозірка на правобережжі Херсонщини. Як повідомляє місцева влада, вранці у будинок, в якому перебувала дитина, влучив російський снаряд. Оселю зруйновано, а в сусідній господарській споруді спалахнула пожежа. Рятувальники вивільнили постраждалу дівчинку з-під завалів та передали медикам. Стан дитини нині тяжкий. За її життя борються лікарі.
Має мінно-вибухову травму, закриту черепно-мозкову травму, забій печінки, селезінки, нирок, має множинні травми верхніх і нижніх кінцівок. Дитина госпіталізована до реанімаційного відділення. Лікарі роблять все для збереження життя дитини.
А на Харківщині внаслідок ворожої атаки по селу Кіндрашівка з Куп'янського району постраждав пенсіонер. Сьогодні вранці росіяни скерували на населений пункт ударний безпілотник, тип якого нині встановлюють. Пораненому чоловікові допомогу лікарі надали на місці. Сьогодні, 12 травня, Міжнародний день медичних сестер і медбратів. За всі врятовані життя на фронті та в тилу їм подякував президент Володимир Зеленський. Повномасштабне вторгнення довело: наші медсестри рятують життя не лише в лікарнях, стабілізаційних пунктах або шпиталях, а також і зі зброєю в руках. Приголомшливу історію про одну з таких медсестер розповів Генштаб. Жінка знищила групу окупантів пострілом з гранатомета, і це врятувало підрозділ від оточення. Коли російський десант розпочав потужний штурм на бронетехніці, ця медсестра 128-ї окремої бригади ТРО була на ротному опорному пункті. На той момент підрозділ залишився без командира, тож Світлана, так звуть бойову медикиню, прийняла командування на себе. По рації отримувала інструкції від комбата, який стежив за полем бою по відеотрансляції. І коли стало зрозуміло, що позиції підрозділу оточені, Світлана, взявши одноразовий гранатомет, пішла на зустріч російським штурмовикам, які були всього через кілька хат. Медсестра зробила постріл у вікно будинку. В результаті вся група окупантів там і залишилася. Так ворожа атака була зірвана, і нашим оборонцям вдалося уникнути оточення.
Від початку Великої війни майже півтора десятка разів він звертався до ТЦК, аби його взяли до війська боронити країну. Втім, тоді ще зовсім юному хлопцеві відмовляли. Щоправда, зрештою, він таки домігся свого, і нині це 21-річний командир відділення. Позаду хлопця тяжке поранення в обличчя від ворожого снайпера, і воно, власне, поставило хрест на його попередній кар'єрі десантника. Однак після тривалої реабілітації боєць на псевдохімік відновив сили, повернувся у стрій і нині твердить, ні про що не шкодує. І якби знову довелося обирати шлях, обрав би саме цей. Його історія далі.
Особисто для мене перед камерою стояти.
Страшніше.
Так.
За його плечима із десяток штурмів, тяжке поранення.
Це називається нижня трахеотомія, це як підключали до апарату штучного дихання.
Утім, перше в житті інтерв'ю для нього, каже, більш хвилююче. Воякові на псевдохімік лише 21, і до війська хлопець потрапив завдяки наполегливості.
Я з 18 років почав ходити по військкоматам, але так як мені казали, що молодо виглядаєш, а посидь трохи вдома. 11 разів я ходив в ТЦК в своєму місті, потім поїхав гостювати до старшого брата в Чернігівську область, 2 рази ще пішов там,
Зрештою, хімік домігся свого, змусив матір підписати, як тоді вимагав цього закон, письмову згоду щодо його контракту.
вмовив матір підписати дозвіл таким легким шантажом.
Яким?
Я їй сказав, що якщо вона не підпише, я просто втічу на передову.
Та за рік після початку Великої війни опинився у десантно-штурмовій бригаді на Луганщині. Тяжкого поранення в обличчя молодий хлопець дістав від ворожого снайпера. Калібр 7,62 прошив йому обличчя.
Ми затягували путанку на лінії вогню з сапером. Сапер отримав поранення в пахову зону від снайпера. Я спробував його затягнути, трохи підтягнув, але сам отримав кулю в обличчя. Сюди його зайшло, шрам вже майже розтягнувся і з цієї сторони вийшло.
Та він ні про що не шкодує.
Якщо б час вернувся назад і переді мною стояв вибір іти або не йти, я б знову пішов.
Після лікування, каже хімік, його визнали непридатним для ДШВ. Рік служив у роті охорони водієм, а потім повернувся у стрій. В 7-й стрілецький батальйон 65-ї механізованої бригади.
Мені пропонували йти вчитися на офіцера, бути командиром взводу.
Та він вирішив трохи почекати і задовольнитись посадою командира відділення.
Лускаємо зернята, вроді би як жизнь удалась.
Це так само відео молодого командира 65-ї бригади хіміка разом із пораненими побратимами, яких він вивів з-під вогню. Він чекає на евакуацію.
Віталій каже, привіт.
Тільки вчора нові штани видали.
Один.
300 посікло. І внизу трохи легше. Помаши.
Майже усі в його відділенні старші за 21-річного командира. Утім, каже хімік, вікових непорозумінь не виникає.
Слухаються, вони розуміють, що якщо я щось неправильно скажу, вони мене можуть і підправити, що я стараюся своїми наказами більш врятувати їхнє здоров'я, їхнє життя.
Хімік погоджується, такі, як він, це нова генерація українського війська. Тож, твердить, вирішив пов'язати із ним своє життя.
Після скінчення війни також хочу залишатися на військовій службі, по можливості перейти в Державну прикордонну службу до свого брата старшого і служити вже з братом, тримати наші кордони.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Вісьмох російських штурмовиків знищили наші військові у ворожому тилу. Відповідні кадри успішної операції опублікували Сили спеціальних операцій. Підрозділ ССО проводив спеціальну розвідку за лінією бойового зіткнення, коли помітив ворожих військових. Командир оцінив ситуацію та наказав здійснити тактичний маневр для зайняття вигіднішої позиції. У результаті раптової атаки всю групу ворожих штурмовиків знищили. Після бою українські спецпризначенці обшукали тіла загиблих окупантів та без втрат продовжили виконання розвідувального завдання. Коригувала удари по оборонцях Донеччини та фільмувала потрібну ворогові інформацію, вдаючи, що спілкується по відеочату. СБУ затримала чергову агентку російського ГРУ. Нею виявилася 50-річна працівниця місцевого закладу харчування, який відвідували українські військові. Ворожа спецслужба завербувала зрадницю через телеграм-канали, де вона залишала антиукраїнські коментарі. Окупантів найбільше цікавили локації особового складу і техніки українських військ у Краматорську та Слов'янську. Тож агентка приховано фіксувала воїнів Збройних сил України та їхні автівки на камеру телефону, коли йшла на роботу. Для конспірації агентка вдавала, що в цей момент спілкується по відеозв'язку. Зібраний матеріал передавала до ГРУ через зв'язкову співробітницю шпиталю Міноборони РФ, особу якої вже також встановила СБУ. Зрадницю затримали за місцем її проживання. Під час обшуків вилучені мобільні телефони із доказами роботи на воєнну розвідку РФ. Інформаторці повідомили про підозру у держзраді. Нині вона під вартою. Жінці загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Курси монтувальниць сонячних електростанцій розпочали роботу у Києві. Досі спеціалізація вважалася суто чоловічою, бо скручувати важкі панелі треба на висоті. Торік такі курси вже пройшли перших 10 жінок. Зараз усі працюють за спеціальністю. Цього разу охочих набрали втричі більше. Як вчаться, бачила Інна Гуріненко.
На похилій поверхні з металочерепиці, з карабінами і страхуванням на стегнах. Діана вчиться працювати з кріпленнями для сонячних панелей. Замість справжніх, важких і крихких для першої практики – пластикові муляжі. Так зараз вчиться на монтувальницю.
Я взагалі готова там, ну, на перший час навіть безкоштовно, щоб набратися досвіду, <laughs> якби попрацювати в такому плані.
Діана нині у відпустці по догляду за сином. За півроку має виходити на роботу. До материнства працювала на залізниці, має технічну освіту, але прагне змінити фах на затребуваніший на ринку праці та з більшою зарплатнею. Так подалася на це навчання. Її заявка була однією з 200.
Я в минулому році вже подавалася та не пройшла, а в цьому році пощастило, удача посміхнулася, і потім зі мною зв'язалися, і вже так почалось навчання.
Минулого року на таких самих курсах вперше пройшли навчання 10 жінок. Їх відібрали із 150 охочих по всій країні. Одна з таких, яка пройшла конкурс – Галина. Каже, нині всі однокурсниці при ділі, вона ж тепер допомагає новачкам як куратор групи.
Програма плюс-мінус, знову ж таки, одна і та сама. Але я думаю, що от, ну, можливо, може, це дуже сміливо, що за нашим прикладом було видно, що дійсно жінки можуть, жінки вміють, і якби жінкам це актуально.
Програму навчання для жінок не змінювали. Обладнання і теорія такі ж, як були досі і в чоловіків. Спершу тиждень теорії, далі 2 тижні практики.
З жінками є єдина особливість, яка відрізняє їх від чоловіків. Вони, це правда, вони більш так відносяться до навчання більш серйозно, більш кожне завдання намагаються виконати. З чоловіками не так. Чоловіки, як правило, я все знаю, я все можу, і вони можуть від чого відмовлятися.
Головна умова, яку перевіряли під час відбору на навчання – технічна освіта. Вчать монтувальниць сонячних електростанцій коштом благодійників.
Цей курс організовується у співпраці Women in Tech Україна, Greenpeace Україна та Людина в біді за підтримки чеського народу. Тобто весь курс, все навчання безкоштовне, так само як і проживання, перебування в Києві.
Після курсів монтувальниць обіцяють працевлаштувати. Роботодавці вже заявили організаторам про вакансії.
У нас вже поступило декілька запитів від українських компаній, які зацікавлені в тому, щоб працевлаштувати наших випускниць. Тому ми будемо їм допомагати. І крім цього, ми будемо надавати можливість здобувати практику на об'єктах, які ми зараз реалізовуємо в лікарнях в різних областях України.
Цьогорічний потік з 30 учениць розділили на 3 групи по 10 осіб. Набір в третю групу до кінця травня ще триває. Інна Горіненко, Олександр Назаренко, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.
Президент України Володимир Зеленський провів першу телефонну розмову з новообраним папою Римським Львом XIV. А за словами очільника держави, розмова була теплою та предметною. Зеленський подякував понтифіку за підтримку України та наших громадян. Розповів папі про тисячі депортованих Росією українських дітей і зазначив, що Україна розраховує на сприяння Ватикану у поверненні їх додому, до своїх родин. Також президент запросив його святість здійснити апостольський візит в Україну, який приніс би справжню надію для всіх вірян. За словами Зеленського, під час розмови з папою Римським вони домовилися підтримувати контакт та спланувати особисту зустріч уже найближчим часом.
Дуже цінуємо слова його святості про необхідність досягнення справедливого і тривалого миру для нашої країни та звільнення полонених. Поінформував про домовленість України та наших партнерів про те, що від сьогодні має розпочатися повне безумовне припинення вогню щонайменше на 30 днів. А також підтвердив нашу готовність до подальших переговорів у будь-якому форматі, зокрема до прямих перемовин, що ми неодноразово підкреслювали. Україна хоче закінчити цю війну і робить усе заради цього. Очікуємо на відповідні кроки з боку Росії.
Польські перевізники розпочали страйк у пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. Це найбільший вантажний митний пост на українсько-польському кордоні. Як повідомили у нашій державній прикордонній службі, з 16-ї години пропускати вантажівки через кордон польські перевізники обіцяють з періодичністю один автомобіль на годину на в'їзд та один на виїзд. Це у 25 разів менше, ніж передбачають українсько-польські міжурядові домовленості. Автобуси та вантажівки, які везуть гуманітарну допомогу, обіцяють пропускати безперешкодно. За словами організаторів страйку, обмежуючи рух, польські перевізники хочуть привернути увагу до ситуації, яка склалася із транспортними перевезеннями у Польщі. Перевізники також прагнуть, щоб українські далекобійники оформлювали на в'їзд до Польщі дозволи на міжнародні транспортні перевезення, які нині не діють. Попередні масштабні блокування кордону з боку Польщі були трохи більше року тому. Тоді страйкували польські фермери. І такі новини на цю мить. Більше вже о 7:30 вечора. Подивіться.
Перед тим, як продовжити ефір, скажу, що ми чекаємо буквально за кілька хвилин в ефірі речника Державної прикордонної служби, оскільки з польського боку кордону на пункту Ягодин-Дорогуська уже обмежено рух. Поляки почали чергові протести, але це за кілька хвилин, поки що до справ з передової. З нами на зв'язку Анастасія Блищик, пресофіцерка 66-ї окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго. Пані Анастасія, вітаю.
Вітаю.
У нас, як завжди, є збір на підтримку бригади, збір на дрони. Я прошу, поки буду розпитувати Анастасію про Лиманський напрямок і яка там ситуація, уже долучатися до нього, наскільки можете. А саме на Лиманському напрямку, за даними Генштабу, на 16-ту годину було 7 боєзіткнень. Наскільки складна ситуація, за вашими оцінками?
Ну, дивіться, в цілому, якщо говорити за сьогоднішній день, тобто не за добу, а за сьогоднішній день вже відбулося у нас 9 бойових атак в зоні відповідальності 66-ї бригади імені князя Мстислава Хороброго. В цілому росіяни продовжують тиснути піхоту, і також помічаємо ми останнім часом на полі бою і мотоциклістів. Окрім цього, росіяни не тільки хитрять, але і почали дуже підло себе поводити в зоні відповідальності нашої бригади. Зокрема, вони почали перевдягатися в цивільний одяг. Тобто вони розуміють, що в тих населених пунктах, де точаться бої, залишається ще цивільне населення. Вони розуміють, що ми по своїм стріляти не будемо, тому що свій народ ми захищаємо. І саме тому вони під виглядом цивільних ось так намагаються підійти впритул до наших оборонців, аби нашкодити. Це, звісно, порушення усіх правил ведення війни. Так само і порушення є те, що вони використовують розпізнавальні знаки Збройних сил України, тобто скотч того чи іншого кольору, і під соусом «ми свої» також намагаються наблизитися впритул до наших оборонців. Тому важливо виявляти цих хитрих росіян та підлих росіян завчасно і все робити, аби завадити їхнім цим планам.
Угу. Анастасія, скажіть, будь ласка, а є якась відмінність в інтенсивності атакувальних дій росіян зараз і впродовж оцих 3 днів самопроголошеного їхнього припинення вогню путінського?
Якщо говорити про ті 3 дні самопроголошення, тобто вони про це оголосили, але своїм військовим Російської Федерації вони про це не сказали, тому що їхні плани були це штурмувати, що, в принципі, вони і робили від самого ранку, тобто це були дуже активні штурмові дії. Також позиції наших оборонців обстрілювали з реактивної ствольної артилерії, працювали міномети, працювали також ворожі дрони. Останніми днями ми спостерігаємо меншу активність, але це не через те, що росіяни хочуть там якогось затишшя, ні, зараз вони перегруповуються, вони накопичуються і також вони намагаються прощупувати наших суміжників. Проте ми розуміємо, що в будь-який момент вони можуть знову піти в масовані свої атаки, як це було і до цього.
Оцей дрон, точніше, не дрон, а збір на дрони, про який я казав з самого початку, і QR-код, якого ви бачите, і номер картки ви бачите. Він про які дрони, Анастасія? Що зараз в пріоритеті у вас?
Це і FPV-дрони, це також і розвідувальні дрони, і денні, і нічні, тому що ми розуміємо, що росіяни, вони рухаються малими піхотними групами. І саме тому FPV-дрони – це дуже потужна зброя на полі бою, завдяки якій нам вдається ліквідовувати якомога більше російських окупантів. А я нагадаю, що за минулий місяць втрати окупантів склали еквівалентно 2 батальйонам, і це лише в смузі відповідальності нашої бригади. І це в тому числі завдяки дронам і завдяки зборам, які, власне, Завдяки яким були зібрані ці кошти в ефірах марафону «Єдині новини». Так само треба і розвідувальні дрони, тому що ворог багато і треба за ним пильно стежити, тому що вони не припиняють своїх атак.
Я прошу всіх долучитися до цього збору. 20 тисяч на цей момент уже зібрано, можна більше і насправді й треба більше. І, будь ласка, не лінуйтеся, ну навіть 20 гривень, якщо закинути, ви можете подумати, що це не варта сума, але вас багато. І навіть нехай по 10 гривень, але це відчувають бійці на передовій, тому що ці кошти, які ми збираємо, вони всі йдуть в рух. Вони ж не стоять на місці під відсотками. Тому, будь ласка, долучіться. Ще один момент. А як ви оцінюєте, Анастасія, зараз паритет по дронах? Хто в небі на вашій ділянці фронту тримає висоту?
Я скажу, що однаково. Якщо там ще півроку тому ми були більш активними, працювали наші дрони, то потім росіяни вони все ж посилювали все більше і більше свій тиск на Лиманському напрямку. Саме тому сюди заїхали спеціалізовані їхні підрозділи, які дуже активно зараз працюють. І це і FPV-дрони, і денні, і нічні FPV-дрони, і також скиди з мавіків, так само, як і у нас. Тобто на сьогоднішній день це 50 на 50.
Угу. Знаю, що складно всім зараз, знаю, що грошей нема, зменшуються збори, це зрозуміло, але вони не зупиняються. Тут важливо, нехай це буде невелика сума, але регулярно. Це допомагає тоді бригадам планувати свої можливості. Я дякую всім, хто долучається до цих зборів і конкретно до оцього, який ви бачите на екрані, для 66-ї окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго. І дуже дякую, Анастасії, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Це була Анастасія Блищик, пресофіцерка 66-ї бригади. І так само зараз повернемося до анонсованої ситуації на кордоні. Нагадаю, що почалася акція протесту польських перевізників і рух вантажівок через пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ уже обмежено. Андрій Демченко з нами в ефірі, речник Державної прикордонної служби. Пане Андрію, вітаю.
Мої вітання, Вадиме.
Скажіть, будь ласка, чи велика черга з вантажівок з українського боку кордону на початок цієї акції польської?
Ну, власне, нагадаю, що на виїзд з України діє є черга, і фізично всім транспортним засобам не потрібно перебувати в черзі, а дочекатися інформації від системи про день та час, коли вони можуть під'їхати до пункту пропуску і перетнути кордон. То, власне, станом на 16 годину в є-черзі було зареєстровано на виїзд з України по напрямку пункту пропуску Ягодин близько 900 транспортних засобів. Натомість по польській стороні, за інформацією від польських колег, в бік України в черзі перебувало станом на 16 годину близько 150-170 вантажівок. Але, скоріш за все, вони зможуть, саме ця кількість, точно перетнути кордон в бік нашої держави, бо фактично вони знаходилися між пунктом пропуску і тим місцем, де знаходяться протестувальники.
Ага, тобто вони не потрапили в оцю яму таку. Зрозуміло. А, пане Андрію, в чому мета цієї акції? Як її формулюють польські перевізники?
Ну, знову ж таки, це можна аналізувати з відкритих джерел, коли вони анонсували про те, що подавали заявку на проведення акції на цьому напрямку, та й, власне, з тієї інформації, яку ми маємо від польських колег. Ну, але, як на мене, то це, звісно, таке маніпулювання, бо фактично це такими діями учасники акції намагаються добитися якогось унормування перевезень в країнах Європейського Союзу або ж повернення дозвільної системи на здійснення міжнародних перевезень товарів та вантажів для українських перевізників. Хоча, як відомо, звісно, для України зробили такий безвізову можливість для перевезення вантажів, та й, власне, наші перевізники, українські перевізники, не можуть здійснювати перевезення в самих країнах Європейського Союзу, тобто внутрішні такі перевезення. У нас здійснюється перевезення з України в країни Європи і з країни Європи в Україну. Тому, скоріш за все, це знову ж таки вимога, якою вони хочуть добитися для себе якогось покращення умов саме в країнах Європи.
А є якесь розуміння, на який термін вони подали заявку проведення цієї акції? Як довго триватиме оце на пункті пропуску?
Ну, на жаль, це за тою інформацією, яку ми маємо станом на зараз, це не може не завершитися швидко, бо учасники акції анонсували, що такі дії вчинятимуть близько 4 місяців. В той же час, звісно, ми сподіваємося, що державні
Та вас чути, пане Андрію.
органи Польщі, а також правоохоронні органи все ж таки знайдуть вплив на те, щоб не дозволити блокувати рух для вантажних транспортних засобів на цьому напрямку.
А які наслідки це може мати для самого пункту і чи перевантажаться в такому разі сусідні пункти, куди, очевидно, почнуть водії переїжджати?
Ну, звісно, свого часу цей напрямок пунктів пропуску Ягодин-Дорогуськ за домовленістю між Україною і Польщею був саме переформатований для можливості забезпечення більшого і ритмічного пропуску саме вантажів. Легковий напрямок був перенаправлений на інші пункти пропуску, і фактично Ягодин-Дорогуськ за добу забезпечує в середньому пропуск Від 1000 до 1200 вантажівок в обох напрямках. Інші три великі пункти пропуску на кордоні з Польщею – Шегині, Рава-Руська, Краківець – фактично мають меншу пропускну спроможність щодо перетину кордону вантажівками. І якщо дії з блокування по напрямку Ягодину триватимуть довгий час, то перевізникам доведеться змінювати свою логістику, свої напрямки, де вони би могли перетнути кордон, і це додасть навантаження на інші пункти пропуску, які можна перетинати саме вантажним транспортним засобом.
І ще раз для абсолютної чіткості інформування наших глядачів, це стосується вантажного транспорту.
Так, це виключно для вантажних перевезень обмежується можливість перетину кордону польськими протестувальниками. Сподіваємося, що на інші напрямки вони також не перекинуться. І якщо знову ж таки прив'язуватись до Ягодина, Дорогуська і ті інформації, яку вони зазначали, зокрема і польським колегам, вони не обмежуватимуть рух для автобусів в обох напрямках, а також забезпечуватимуть можливість перетину кордону в бік нашої держави вантажних транспортних засобів, які перевозитимуть гуманітарні вантажі.
Дуже дякую, пане Андрію, за детальні пояснення. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був в ефірі. І так само дякую всім, хто долучився до збору Анастасії Блищик для 66-ї окремої механізованої бригади. Ви зібрали всі разом за цей час 100 тисяч гривень на дрони для наших. Далі будуть новини буквально за 2 хвилини.